Вітаю підписників, друзів і не друзів. Ну що, погарцювали сьогодні по рибі.
Тамырҙарым менән һарай, Янымда ҡанымда һарай. Барын һәтәр һарай, кем була ул хомай. Хаматыны сәхәллә ҡояш.
Така ось балалайка випала. Пряга якась, ну, напевно, не стара. Ну, возьмем. Так, ну що, доповідаю. Давно відосиків не було. Був в такій місцині, пішов, а там, походу, завалили шахеда. Валялося це все стекловолокно од нього, там всякі. Така ось деталюга якась попалася. Ну, чи з ракети, чи з шахеда. Щось похоже. Ось така ще балалайка. Потім були на рибалочці, відкривали сезон рибалочки тут, на ставочку. Ну, нічого не поймали, зато класно посиділи. Ну і оце сьогодні вже викладу вам відосик. Сьогодні трішки накопав. Таке є і цікаве, є і не цікаве. Ну, що є, то є. Перша монетоска. Двушечка. Двушечка. А ну. А ну. дев'яносто третього. Победа була так близько. Але ні. Медна проволочка. Така древняя, древняя. Берем. Опа. Що це таке? Якась шляпка. Шляпка. От непонятно чого. Ну, медна чи латунна, щось таке.
Хай буде. Ага. Щось я вже побачив. Щось я вже побачив. Опа. Опа. Що це таке? Що це таке? Це трьоха, походу. Трьоха сорок дев'ятого рочку. Трьошка, трьошка. Пойдет, пойдет. Нашов таку керамічку. Ну така, не дуже древня, походу. Ну, все равно. А це привіт із дев'яностих. Колпачок на колеса вдівався. Помню, на великах одно крали такі колпачки. Так, так, так. Я вже побачив монетка. А ну що за монеточка? Оп. Совдеп, як всегда, но трьоха тоже, да? Да, трьоха. восьмидесятого. Ого, це вообще серйозно. Ну, берем. Прикольно. Копанув отак разок копок. І другий витягує, а воно ось тут вилазить. Оп, вскриваємо вместе, дивимося, що це у нас. Ну, тоже совдеп. Тоже трьоха. Якого? сімдесят третього. Пойдет. Пойдет. Прикольно, як вони так сохнуть. І сразу проявляється і год, і все. Чікс. Це вже на копійчину похоже. Одна копійчина, походу. Якась така вся затерта, нічого не видно. Зараз побачимо. Ну да. Сюди. Герб, а це копійчина шістдесят четвертого року. Це вже тепер попалося. Ніпіль, помните, такий був на великах ставили. Ось сюди, бачите? Оп. І ніпіль вдівався на камеру. І на велику каталися всі. Прикол. Ну, це рішив засняти, бо якась красива така. Золотоноша, щось там. Золотоношинський. Пром. П В З. Короче, хтось бухав тут водочку і ловив рибку. Красота. Ого. Якесь яйце таке. Це хоч не снаряд. Хер його зна, щось таке. Ого. Ну його нахер. Ну його нахер такі находочки, друзяки. Хай тут лежить. Не знаю, що це таке даже. Дивіться. Оце темка. Так, так, так. Що це у нас таке? Ого. Пуга. Пуга. Якась. Ну. Нашинська, наверное. Таку не знаю. Ніколи і не бачив. Ну, це із розряду щось цікаве. Медь. Стара медь. І якісь тут візерунки такі були, дивіться. От таке щось. Прибамбас якийсь. Прикольно. Що може бути? Не знаю даже. Походу опять копійчинка. Ага. вісімдесят сьомий.
Вам уже, наверное, надоїло, як я таку совдепію шукаю. Ну, знахідки я не вибираю, друзі. Що є, то є. Так що звиняйте. О, класний монітос. Червончик. Ходячка. Я в шоці. дев'яносто другий. The Last. Копійчуга. Все, друзі, на сьогодні хорош. Последню забрав, не мусор, закончили на більш-менш нормальної нотки. Все. Ну що, оце он, оце он стільки шмурдяка, мусора. Все позабирав, уже не буду викладати, викину. По знахідкам сьогодні отак. То даже п'ятачело було, а не трьоха. Що воно фокус такий якийсь херовий. О. Отакі сьогодні знахідки. І таких дві баламби. Балуби. Не знаю, такі я брати не буду, хай тут. Зараз у воду викину. Так що так, друзі. Так що, друзі, підписочку чпок, вподолаєчку чпок. І будемо далі щось робити. Ага, обновив же ж телефончик собі. А ну, скажете, як качество відео. ес двадцять п'ять Ultra як знімає. Добре чи ні? Всім до зустрічі. Фух, так, барахлішка. Хоч і недалеко, ну, прийшлось трохи притягнути. Так, дядя Сережа до нас підтягнувся. Дядя Сережа, ти готов сьогодні к большому кльову? Що, ти скучив за рибалкою? Це у нас відкриття сезону. Бомбіть рибу сьогодні будемо. Короче, ти вже взяв те, що, щоб рибу жарити. Ще рибу не б- набомбили, а ми вже будемо жарити її вже. <laughs>
Cause I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, so I open my big mouth. I want to be me, is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too fucking dumb. You hate it when I cry, and it's just that time of the month. And I'm too perfect, so I show you that I'm not a thousand people I could be for you, and you hate the fucking law.
Що б таке зробити, коли нема роботи? Чи то пляшку з друзями розпити, чи книжку почитати? А то наче що то голову стискає, що то таке тихенько в голові дрімає.
Так, братва. Короче, кльово сьогодні до часу, до години тринадцятої ні одної не побачили. Будемо готовитись на обідик. Да, Сері? Ти тут уже підмастерив, бачу. Зараз буде моя очередь. Братва, є трохи обновочок. Купив собі такий апарат. Зараз будемо запалювати. Розпаковка. Ой, неправильно відкрив, ну.
Така ось темка. Наш произвідник. Плитка газова туристична. Зевс називалася. А це щось Black Star. Ну, короче, така тема. І піджарим картофанчика. Так, чикс.
Держи.
Чикс.
Ну, вот в том баллоне не видно, сколько газа осталось.
Ну, ти проспати хотів.
Знаешь, это мы спалили себе.
Готовченко, походу.
Подставляй ми.
Давай, блядь, ты блядь,
Опа. Ну шо, за большой клёв, за первый выход.
За, за первый выход. <laughs> За первый выход.
За природу, блядь.
Да.
Да.
Дякую природі.
Для когось уся ця краса не має ніякого сенсу, а хтось цим захоплюється. Все залежить від того, що у нас всередині.
Толкай тост на коня, блядь.
Да какого коня, не гони, блядь.
<laughs> На коня вже рибалка закончилась, блядь.
В смысле? Еще есть время, час где-то, блядь.